Такого його рішення, мотиви, я не знаю, напевно, демаршу і проти колег по «Слузі народу, і проти загалом фракції. Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава! Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну,
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме. Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в 10 статті зазначено декілька язиків, мов.
ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов. У нас півкраїни розмовляє на російській мові.
В Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови, який зобов'язує особливо держслужбовців спілкуватись, ну, робочу мову спілкування визначає саме як українську.
В нас пів...
Те, що, ну, угу.
Вы совершенно правы, но, к сожалению, вы не читали этот закон.
Я якраз читав этот закон, а ви його читали?
Иначе вы знали бы, да, вы не читали этот закон, иначе вы знали бы, что депутаты от блока Петра Порошенко перед вторым чтением исключили оттуда депутата Верховной Рады по какой-то причине.
Так.
Всех упомянули, а депутата Верховной Рады исключили.
Серйозно?
Серьезно?
Знімаю. Кажи, що ти про українську мову сказала.
Ненавижу украинский язык.
Про прапор. Про прапор.
Прапор такой себе, кстати, могли бы дизайн другой сделать, нормальный, потому что это пиздец.
Ну все. Все, цього достатньо.
Побачив відео, де народний депутат України, представник «Слуги народу» Гетманцев давав коментар щодо законопроекту про мову, відверто антиукраїнського законопроекту Максима Бужанського. І він, значить, коли давав коментар, висловився таким чином, що обізвав всіх, хто захищає українську мову, фашистами, а захист української мови він назвав фашизмом.
Я думаю,
Добрий день, мене звати Поліна, і вчора я мала необережність погано висловитись про українську мову і український прапор. Вважаю, що це було невірно, особливо будучи дочкою учасника АТО, і я як мінімум не мала на це право. Повністю усвідомлюю свою помилку і закликаю не повторювати її, особливо зважаючи на нашу геополітичну ситуацію.
Армія – це далеко не єдиний слуга народу, який виступає проти української мови. Куди ж без вже згаданого Бужанського?
Я не могу и не хочу менять структуру
Закон о языке, я считаю, что его целиком необходимо отменить полностью.
Проти української мови виступає також і пов'язаний із Медведчуком депутат від «Слуги народу» Качура.
Це питання про адміністративний тиск і недосконалість того закону про мову, який був прийнятий якраз під час передвиборчої кампанії Петра Олексійовича Порошенка.
А для іще одного «Слуги народу», такого ж проросійського, як і сам Качура та Бужанський, для Гетманцева захист української мови – це взагалі фашизм.
Він точно не вартий мітингів, звинувачень, знову цієї ворожнечі, знову поділу людей на сорти, оцього фашизму, який, на жаль, у нас був присутній в тому чи іншому вигляді, ну, протягом останніх років.
Дьявол, фашистский дьявол!
Як добре, що у «Слуг народу» у їхній війні проти української мови є надійні союзники, наприклад, проросійський колаборант Мураєв.
Тяжело. Я считаю абсолютно этот закон дискриминационным, в первую очередь, к русскоязычному населению.
І, звісно ж, в унісон зі «Слугами народу», а точніше, мабуть, навпаки, «Слуги народу» в унісон із російськими окупантами також виступають проти української мови.
Закон обговорили, рішень не ухвалили. Рада безпеки ООН присвятила своє засідання українському закону про мову. Він не дає спокою Росії. Ті вже вдруге скликають Радбез через українське мовне питання.
І тут я маю повторити, усі ці народні депутати Арахамія, Бужанський, Гетманцев, там інші ще, їх багато насправді, вони вперто не помічають, як українців дискримінують в Україні. Вони вперто не помічають, як українцям хамлять, відмовляють у взятті на роботу через те, що вони україномовні. Але вони усі дуже сильно захищають русский язик, який не має потреби захищати, тому що російською в Україні говорити не заборонено, навіть у сфері обслуговування. Якщо клієнт хоче, щоб його обслуговували російською, то продавець може це зробити. Тому що усім цим слугам насправді плювати на те, як воно є насправді. Вони просто захищають свідомо або несвідомо російські інтереси. І як казав їхній лідер, президент України Зеленський:
Їдьте в Росію.